На відміну від кондитерських виробів, українська олія усюди бажана. Наша країна – світовий лідер з її виробництва та продажу. Останні десять років на олії Україна заробляє мільярди доларів. І цього року є усі підстави підтвердити і навіть посилити лідерські позиції. Аграрії планують зібрати майже дев'ять мільйонів тонн насіння соняшника, з яких вироблять три з половиною мільйони тонн олії. Для внутрішнього споживання українцям вистачає п'ятсот тисяч. Решта, три мільйони тонн, підуть на експорт.
Скрізь є зерно. Так само і тут можемо наблюдати. Так само ось тут.
Головний агроном сільськогосподарського товариства на Черкащині Іван Савченко радіє гарному врожаю соняхів. Каже, для цього потрібні кропіткий догляд, якісні добрива, здорові бджоли і правильна сівозміна.
Якщо не будемо дотримуватися, будуть виснажуватися ґрунти, будуть особливо по калію, забирати дуже велику кількість калію соняшник. А далі все, далі повний крах. Далі соняшника нема.
А саме він нині символ економічного прориву, бо українська жовта нафта – найпопулярніший вітчизняний експорт. За ним ми світові лідери, адже виробляємо чверть всієї соняшникової олії планети, а контролюємо половину всіх її продажів. Нашу пахучу олію везуть у сорок країн світу, третину в Індію, шістнадцять відсотків у Євросоюз і дванадцять відсотків у Єгипет. Саме вона дає найбільше валютні надходження від продажу вітчизняних харчів. чотири з половиною мільярди доларів заробили торік. Для порівняння, продаж солодощів – один мільярд доларів і сім мільярдів гривень – експорт зерна.
Ми майже стільки даємо на зовнішні ринки олії соняшникової, скільки її з'їдають. Тому от скільки треба, стільки і дається.
Цього року аграрії планують зібрати майже дев'ять мільйонів тонн насіння соняшника, з яких вироблять майже три з половиною мільйони тонн олії. Для внутрішнього споживання українцям вистачає і п'ята частина. Решта – три мільйони тонн – підуть на експорт.
Соняшник сіють, тому що це, ну, економічно вигодно сільгосптоваровиробникам. Це рентабельна культура, на неї дуже великий попит. Тому значні площі засіваються соняшником.
Олію у нас переробляють і на маленьких олійницях у селах та містечках, і на величезних комплексах. Приміром, цей завод на Одещині збудували шість років тому. Тут щодня переробляють понад двадцять п'ять вагонів насіння. Виробництво майже безвідходне. Навіть макуха йде на гранульований шрот, який теж експортують як кормову добавку для тварин.
Наш завод перерабатывает в сутки полторы тысячи тонн семян подсолнечника. Если раньше много, много семян подсолнечника отгружалось на экспорт именно как семенами, то сейчас больше все-таки перерабатывается.
Водночас виростити такі величезні соняшникові плантації, якими вкрита тепер ледь не вся Україна, непросто. Аби отримати якісну олію, потрібно і стійке насіння, і безпечне добриво, і постійний догляд. Тож ціна за літр жовтого золота у середньому десять-п'ятнадцять гривень, цілком адекватна. І з огляду на хороший врожай дорожчати воно не повинне. Василь Сафянюк, Ірина Цимбал, Роман Стебельце, Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві.